Знаєте, шановні, я ніколи не думав, що з такою цікавістю і навіть певним задоволенням шукатиму на географічній карті назви різних російських міст. Ну, в цих їхніх російських глибинях. От минулого разу ми говорили про Грайворон, що на Білгородщині, де, як я вже говорив, русські б'ються з русскими. Ну, скажімо так, хороші руські, вони таки з'явились на нашому горизонті, ураганять і б'ють руських нехороших. Так от, минулого разу говорили про Грайворон, а тепер в нашому полі з'явилось таке білгородське містечко Шебекіне. Причому, що на Росії, що цікаво, його постійно плутають, називають то Шемякіним, то Шебякіним, то Шмакіним. Шебекіне. Знайшов я його на карті. Ну, а про те, що не лише на карті, а і в інформаційному просторі, і на полі воєнних дій відбувається. От про це і буде наша перша тема. І давайте почнемо з відео про те, що самі росіянці говорять, що ж у них там происходить.
Это выезд из города, из Шебекина. Вот здесь находятся эвакуационные автобусы и просто машина, организован блокпост. Трасса практически полупустая, многие люди из Шебекина уже эвакуировались, но до сих пор еще находится там другая часть города. И если присмотреться, то видно, что со стороны города идет сильный дым. Говорят, что город обкладывают до сих пор градами, артиллерией. Все, кто может выехать, выезжают дальше, в сторону Белгорода.
Привет. Город эвакуируется. Идет массированный артобстрел. Мужики пока что держатся. Но непонятно, получится удержаться или не получится. Все, кто видит, репостите. Показывайте, что это не Шемякино, это Шебекино. И тут идут бои.
Отже, шановні, ну, поки що тримаються, але це не точно, як вони самі говорять. Що ж там відбувається? Отже, в перший день літа російський добровольчий корпус та Легіон Свободи заявили, що вони знову йдуть на Росію. Нагадаю, минулого тижня вони прийшли в білгородський Грайворон. До речі, зверніть увагу на цей топонім – Грайворон. Російською він би називався Іграйворон, або якось так. Ну, одразу зрозуміло, хто засновував це місце і якій мові належить цей топонім. Так от, минулого тижня російський добровольчий корпус та Легіон Свободи, ну, російські добровольці, котрі б'ються за вільну без Путіна і без диктатури Росію, тобто підтримують Україну, увійшли в Білгородщину, наураганили там, відійшли. Не минуло й тижня, як вони знову увійшли, але вже на цей раз із сторони Шебекіно. От, до речі, я на карті знайшов, позначив, де знаходиться це саме Шебекіне. Давайте подивимось. Це трішки на південний схід від Грайворона, точніше, і до Білгорода там 33 кілометри. Бої тривають і донині. Причому, зверніть увагу, наскільки інформаційно грамотно була обставлена ця кампанія, тому що самі російські добровольці, котрі б'ються на стороні України, заявили 1 червня, в перший день літа, що вони йдуть на територію Росії. А насправді там бої вже точились декілька днів з попередніх вихідних, десь із неділі. Це важливо про те, що очевидно, що ця операція спланована і втілюється доволі грамотно, в тому числі в режимі інформаційної безпеки. Крім того, треба зазначити, що вже на цей час вони задвохсотили самохідний міномет російський «Тюльпан», мінуснули КАМАЗ, опублікували детонацію якогось складу. Ну, коротше, ураганять як можуть. Наскільки довго буде тривати ця операція під Шебекіно, ну, очевидно, що ми точно не знаємо, але ми тепер точно розуміємо, що це наша нова тактика і наша нова, ну, якщо не стратегічна, то в усякому разі тактична ініціатива, тому що оця сторона кордону, нагадаю, там не лише Білгородська область, там ще й і Курська, а далі Брянська область, а якщо нижче подивитись, то там Воронезька, хоча кордон з Воронезькою областю поки що знаходиться під окупацією, але то такое. Коротше, на всій території українсько-російського кордону тепер неспокійно. І головне, що це відтягує сили супротивника, але, можливо, це навіть і не стільки важливо з тактичної військової точки зору, а це важливо для психологічного стану і тиску на наших ворогів, і на те, що у них дуже конкретно підгорає і москальські дупи плавляться по повній. До того ж, добровольці російські заявили, що вони вже готові набирати інших добровольців, і, власне, їх і набирають. Причому, знову ж таки, важливо, це суттєвий інформаційний момент. Ця інформація пролунала, що один із російських добровольців з позивним «Цезар» дав інтерв'ю не якому-небудь там ЗМІ, а The Times, одне із провідних світових ЗМІ. І ця інформація тепер озвучена по всьому світу. Ну і хто знає, як далеко на Росії до громадянської війни. В усякому разі, оцей, мені здається, що тут важливий не стільки навіть військовий вплив, хоча це теж безумовно важливо, а інформаційна. Про те, як підгорає від цих бойових дій, котрі ведуть російські добровольці, Нас там нет. В цю гру можна грати вдвох. Це одна, до речі, із популярних фраз, яка виникла в українських пабліках після того, як розпочалось на Білгородщині. Так от, давайте подивимось наступне відео, як коментує білгородська тітка, ну от те, що відбувається.
Вы одна приехала?
Да нет, с сыном. Маму вывезли раньше. Что, завод разбомбили, да не работает. Дом, наверное, тоже не знаю, что там.
Вы в частном доме живете?
Нет, квартира, но фотографии видела в соцсетях. Рядом дома разбиты. Все.
Как давно вот началось прям очень громко?
Как давно? Это неделя, суббота. Вот начали по Шебекино бить. А Таволжанка там же вообще все время. А Шебекино суббота, воскресенье, все эти дни до сих пор, особенно эти две ночи, это ужасно. Все, центр города весь в труху.
По-перше, якраз саме ця тітка підтвердила, що військові дії розпочались ще за кілька днів до того, як про це було офіційно оголошено російськими добровольцями. Це така військова хитрість. А по-друге, от я хочу поставити вам питання. Скажіть, будь ласка, а ви відчуваєте якесь співчуття до цих людей? Я дуже здивуюсь, якщо хтось із українців таке співчуття відчуває, тому що після того, що вони утворили, після того, як вони захлинались слиною від того, як обстрілюють мирні українські міста, я думаю, жодного співчуття у нас тепер до таких людей не буде. Як говорив старіна Макіавелі, якщо хочеш помститись, то мстись страшно. Тому що мала помста, вона, як правильно, народжує зустрічну помсту, а от якщо мстишся по-страшному, от тоді ворог починає боятися, робити висновки, і наша помста буде такою, що будуть вони сидіти на своїх болотах тисячоліттями. Ну, власне, як з чого воно все і починалось якраз десь приблизно 1000 років тому. Ну, це коли починалась майбутня Московія. І ще одне відео зараз ми подивимось. Це, знову ж таки, про те, чи варто нам відчувати співчуття до так званих мирних жителів Московії. Сильно сумніваюся, що там є мирні жителі. Давайте подивимось відео однієї юної нацистки якраз із того самого Шебекіного.
Хотелось бы поговорить о сложившейся ситуации в городе Шебекино. Мне 18 лет, и я учусь в одном из местных техникумов. Но из-за постоянных обстрелов об учебе не бывает и речи. У моей семьи нет финансов и возможности выехать за пределы города. Я не один раз попадала под обстрелы. Я не один раз видела, как люди выбегали из домов буквально в нижнем белье и бежали кто куда, в укрытие, в подвалы, просто падали на землю и прятались. Я видела, как матеря закрывали собой своих детей. Я видела страх и панику в глазах людей. Мне страшно осознавать, что дети в 7 лет знают, что такое солнцепек и грады. Эта ситуация буквально ломает психику наших детей. У народа не выдерживают нервы. Женщины плачут практически каждый раз. Я хочу жить так же, как и живут другие города России.
Ну, по-перше, з тим, що з останньою фразою навіть можна погодитись. Тільки ми хочемо, щоб і в остальних городах Росії було так само, як в Шебекіно. І, до речі, вона згадує там систему «Солнцепьок». Так «Солнцепьок» – це суто російська артилерійська система. Тільки в Росії вона знаходиться на озброєнні, і саме вони ж застосовують її по своєму ж місту. Ну, як на мене, це прекрасно. От, але це ще не все. Чому я називаю от цю, не хочеться називати її панянкою, чому я називаю цю особою юною російською нацисткою? А давайте послухаємо, що вона скаже далі.
И мы просим помощи. Мы не знаем, кто нас защитит, кто нам поможет, почему мы должны сами, своими силами покидать город, почему мы должны покидать землю, на которой мы родились. Отодвиньте линию фронта и спасите Белгородскую область и город Шебекино.
Зверніть увагу, вона не робить жодних висновків. Вона говорить не про те, що припиніть агресію проти України, тому що саме ваша агресія привела війну вже тепер на територію Росії. Оцих логічних зв'язків у неї немає. Ну, по-перше, що, знову ж таки, прекрасні слова, вона говорить, ми не знаємо, хто нас защитить. Ну, тобто довіри до російської армії у неї немає. Це знову ж таки прекрасно. Але чого вона вимагає від невідомо тих, хто має її захистити? Вона говорить, відсуньте лінію фронту від Білгородської області. А куди можна відсунути лінію фронту від Білгородської області? Тільки на територію України, де вони і так вже вчинили агресію і купу звірств, і вбивств. Розумієте, вона не говорить «припиніть агресію проти України», вона говорить навпаки «посильте агресію проти України». Тобто жителі на Росії, вони не здатні логічно мислити. Вони здатні лише мислити от в тій збоченій системі якихось мозкових алгоритмів, які насаджує їм путінська деспотична система. От тому я говорю, що, вибачте, але жодного співчуття до них ми не відчуваємо. Тому що співчуття можна відчувати до людей. А от ті, котрі говорять отакі от речі, ну чи можна їх називати людьми, самі до себе поставте це питання. Але і це ще не все. Давайте поговоримо про бойові дії на Білгородщині. І, до речі, там і в Курськ вже прилітало. Чому це так важливо? Багато хто, ну, взагалі, ну, ми всі, от це ми вже кілька місяців так точно говоримо контрнаступ, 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 коли почнеться контрнаступ. І от цього тижня, до речі, Пролунало інтерв'ю сенатора американського Ліндсі Грема, це доволі серйозний прихильник України. Він дав інтерв'ю і він сказав, що він, що дивно, до речі, він ознайомлений з планом українського контрнаступу. Не знаю, як це сталося. Ну, звісно, подробиць він не повідомив. Але от що він сказав: найближчими днями ви побачите досить вражаючу демонстрацію сили України. І що росіян чекатиме грубе пробудження. Ну, я не знаю, чи можливо взагалі пробудити людей, які знаходяться у стані мозкового анабіозу, що ми щойно бачили по попередніх відео. Але те, що, от як ви думаєте, чи побачимо ми контрнаступ? А можливо, він уже триває. Я порився у підручниках з військової тактики і стратегії. Думаю, що, ну, не думаю, а впевнен, ми навряд чи побачимо контрнаступ у тому режимі, який ми звикли бачити, наприклад, у кіно, коли вишукуються якісь бойові порядки, і по сигналу три зелених свистка лунає команда «Шаблі длонь», і всі рушають в атаку. Ні, так буває лише в кіно. Справа в тому, що підручники з військової справи, от що вони говорять про наступ і на які фази вони його ділять. Перша фаза – це формування умов прориву. Друга фаза – це фаза прориву ворожої оборони, тобто безпосередній штурм. Третя фаза – знищення оперативних резервів ворога. І четверта фаза – розвиток наступу в глибину ворожої території. Я просто таки певен, що ми з вами вже знаходимось у фазі формування умов прориву. І оці дії, в тому числі на Білгородщині, вони є частиною цієї фази. Тобто наш контрнаступ, ну, по факту він вже триває, і, до речі, про це говорять військові аналітики. Просто ми його, люди, котрі з війною вимушені стикнутись, але в більшості своїй військову справу не вивчали, ми його просто не знаємо. Нагадаю, що під час війни в Іраку оця фаза формування умов прориву, вона тривала майже 3 місяці. І навіть досвідчені військові кореспонденти, вони там закидали якимось своїм колегам і військовим, з якими вони спілкувалися, що ну а що ми тут робимо, ми нічого не бачимо. Так от, контрнаступ – це не стрункими колонами вриватись на ворожі позиції, це не по сигналу три зелених свистки йти в атаку. Контрнаступ наш по факту вже триває. А от за результатами ми будемо слідкувати. І події на Білгородщині яскраво свідчать про те, що ми зараз знаходимося у фазі формування прориву.